Жнива на Вінниччині підходять до завершення. Наразі зібрано понад півтора мільйона тонн пшениці другого та третього сортів. До кінця жнивної кампанії планується заготовити більше трьох мільйонів тонн. Як проходить збір урожаю на Гайсинщині, особисто перевіряв губернатор Микола Джига в рамках робочої поїздки.
Жнива на Вінниччині підходять до завершальної стадії. Наразі аграріями зібрано понад півтора мільйона тонн пшениці другого та третього сортів. До кінця жнивної кампанії планується заготовити біля трьох мільйонів. Аби ознайомитись з ходом збору ранніх зернових, голова обласної державної адміністрації Микола Джига відвідав Гайсинський район.
Урожай буде зібраний вчасно і, і якісно. Е, по сортам пшениці ми збираємо головним чином сьогодні другий, третій сорт пшениці, це високий сорт пшениці. І е, виграємо в тому, що в цьому році будуть трошки вищі ціни закупочні. Е, я думаю, що хороший буде позитивний результат і економічний результат для області. Ціна на хліб, по, по моїм даним, по тому, як заявляє уряд, не повинна піднятися. Я зараз про це не можу сказати, але я думаю, що ми будемо робити все для того, щоб ціна на хліб не піднімалася.
В рамках візиту губернатор завітав на Гайсинський хлібоприймальний пункт. Роботою підприємства залишився задоволений. Проте, на думку Миколи Джиги, в цілому по області є певні проблеми зі зберіганням зерна та раціональним використанням земель.
Проблема зберігання зерна. Не всі власники, які виробляють сьогодні зерно, хочуть зберігати його на елеваторах. Багатьох не влаштовує ціна. Це зерно зберігається на токах, інколи під відкритим небом воно портиться. Ефективність використання земель: ми зробили сьогодні інвентаризацію всіх посівних площ в області і приходимо до висновку про те, що багато земель не використовується ефективно.
Відвідав обласний голова і гайсинські підприємства, які працюють за прогресивними технологіями. Це заводи по виробництву комбікормів та переробки олійних культур. До керівництва останнього у губернатора були зауваження. Питання в тому, що підприємство «Тегра Україна» зареєстровано у Києві, тому відповідно податки перераховуються до столичної казни.
Я буду вести переговори, щоб частково або зовсім була перереєстрація на території Вінницької області. У нас такі підприємства, вони влаштовують, тому що вони створюють робочі місця, вони дещо роблять, але треба, щоб вони були зареєстровані по місцю своєї роботи.
Фінальним акордом візиту став огляд спортивної бази районної Д Ю С Ш. Губернатор ознайомився з досягненнями спортсменів та ходом реконструкції стадіону «Дружба». Далі в планах керманича області відвідини Тульчинського району.